Семирічна війна за радьківські землі. До спору місцевих жителів із сумським бізнесменом приєдналась військова прокуратура. Чому?
Після двох років війни на сході України Міністерство оборони вирішило інвентаризувати свої полігони. І тут з'ясувалося, частина документів знищена. Більше того, місцеві чиновники роздали ці полігони у приватні руки. І тут почалися судові спори за ці землі. Не оминуло це і Сумщину. Вирушаємо на місце роздору до Радьківки. Родина сумського підприємця Романа Чванькіна, власника будівельного супермаркету «Рона», отримала у власність на околиці села Радьківка декілька земельних ділянок, фактично об'єднавши їх в одну латифундію зі ставком, відкритим басейном, респектабельними будиночками.
Так постепенно, з года в год, з дві тисячі восьмого году. Він захвачує землі, захвачує. Ви ж самі бачите тамочку. Де був забор? Він його знову переніс.
Судячи з кількості завезеного будматеріалу, плани у власників серйозні. Та місцеві не раді такому сусідству. Новий господар перегородив дорогу, якою радьківці ходили в ліс по гриби до сусідніх сіл.
Дорога також з порушенням закону віддана, виділена йому в приватну власність. Ми вбачаємо тут порушення розробника проєктної документації, безпосередньо виконавця робіт по землеустрою.
У мене підростає син, не маю можливості навіть взяти з ним елементарно взяти удочки і пойти половити рибу, бо там у нас появився цар новий.
Лісники приходять, не. Вони йдуть через мій город, отак обходять, щоб піти на свої участки. Не стало криничку, забрав, загородив. Звертаємося до нашого председателя Ніколая Ніколаєвича. Ніколай Ніколаєвич, ну що ж це таке? Стоїть забор. Немає в кринички, немає. Він каже, ну потерпіть, він вам викопає. Викопав він нам отут. Яму прийшов два рази ковшом, викопав, положив два кольця, а води ж то нема.
Ми знаходимося біля спірних ділянок. Військова прокуратура їх вважає частиною полігону. А родина сумських бізнесменів, які отримала їх у власність, переконана, це сільськогосподарські наділи. Принаймні з таким призначенням їх передала Сумська райдержадміністрація.
Землю виділили безкоштовно.
Тобто вони не викупили, а вони реалізували своє право для безоплатної приватизації.
Згідно з земельним кодексом, найбільше землі можна взяти з метою ведення сільського господарства до двох гектар. Саме так і зазначили в заявах нові власники радьківських пагорбів. До того ж скористалися своїм правом одразу чотири особи.
У дві тисячі десятому році розпорядженням голови районної державної адміністрації було прийнято розпорядження про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і надання громадянам Райденку Володимиру Анатолійовичу, Райденку Василю Володимировичу, Чванкіну Віталію Анатолійовичу і Чванкіні Олені Миколаївні земельних ділянок загальною площею на чотири гектара, на чотири і три десятих гектара для ведення особистого селянського господарства.
На цьому родина землевласника не зупинилась. Минув час і вуаля, ще плюс п'ять з половиною гектар і теж на родичів, але їх роздав уже Держкомзем. Про це Валентина Миколаївна додає телефоном.
Чванкін Євген Романович, Райденко Ірина Володимирівна, Перцюк Владислав Олександрович.
І вони отримали по два гектари, так?
Ну, да, два, тільки Райденко один і чотири.
Роман Чванкін, засновник приватного підприємства «Рона Опт» і торгівельно-виробничого комплексу «Рона Маркет». Він у законний спосіб привласнив собі ще одну ділянку землі за тією ж стратегією. Першим подав заяву на вільну територію, але вже за іншим цільовим призначенням – для будівництва житла. На це теж передбачені норми земельного кодексу. Максимум дозволяє взяти у селі двадцять п'ять соток. Тож землі Радьківки фактично опинилися в одних приватних руках, але у декілька етапів. Отже, спочатку двадцять п'ять соток від сільради пішло під будівництво житлового будинку, ще понад чотири гектари від Сумської райдержадміністрації для ведення сільського господарства, потім ще п'ять і чотири гектари від Держкомзему.
Звідки ви дізналися про те, що там взагалі є стільки вільної землі?
В смысле, ну а что, посмотрел вокруг, да и все. Вот. Есть, спроси, можно? Можно, все, я взял. Написал заявление, мне дали.
У порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком, коли вийшла перша програма «Під прицілом» на цю тему, власники явно збільшили межі своїх володінь. Скоро за воротами з'являється охоронець, цікавимося. Тут можна проїхати чи не можна? Не можна? А чого? То що? Так тут що, приватна власність є?
Я вам сейчас шефу этому позвоню, а вы кто будете?
UA:SUMY. Охоронець відходить телефонувати шефу, і більше ми ні його, ні власне шефа не бачимо. У дві тисячі шістнадцятому році за ці землі почала судитися військова прокуратура. У відомстві стверджують, в приватні руки віддали частину Стецьківського полігону.
Оце нам зараз, зараз чутно, як на полігоні військові тренуються у стрільбі з автоматичної зброї. Я, я так розумію? Чванкін Роман Віталійович.
Ну, вроде да.
Я редактор телеканалу UA:SUMY, програма «Під прицілом». Розслідую ситуацію стосовно конфлікту в селі Радьківка, земельні ділянки вам видавалися. А зараз виявляється, за інформацією державних органів, що це належить або лісгоспу, або навіть військовому полігону.
Я вообще по телефону комментариев не даю.
А можна з вами зустрітися, взяти у вас безпосередньо?
Я хотів попросить, може, ви там ще мою рекламку причепите на ровном месте.
Роман Анатолійович, так можна з вами зустрітися?
Причем. Можно, конечно.
А коли, як?
Но коли ви можете?
Ну, завтра, наприклад.
Завтра.
Так.
Завтра. Можно.
Ми приїхали на призначений час наступного дня та говорити на камеру Роман Чванкін передумав.
Я абсолютно не нуждаюсь в телевидении.
Ну, мені, мені треба хоч зафіксувати, тобто вашу відповідь, розумієте, тому що я, я ж не можу говорити за вас.
Ну, я понял ситуацию, но тогда у нас не получится еще, извините.
Скажіть, будь ласка, от земельні ділянки там надавалися Райденко Володимир Анатолійович, Райденко Василь Володимирович, це ваші родичі чи хтось?
Я прошу.
А. Розпорядженням голови Сумської облдержадміністрації була створена спеціальна комісія з вивчення законності передачі спірних наділів у приватні руки. Туди ввійшли представники влади, військової прокуратури, Держекології, Держгеокадастру.
Враховуючи результати роботи, можна дійти висновку, що внаслідок порушення вимог земельного і лісового законодавства із земель державної власності не були незаконно вилучені землі лісогосподарського призначення і лісові насадження, чим заподіяно шкоду державі і правам громадян на загальне користування лісами. Вказані порушення, на нашу думку, мають ознаки злочинів, що передбачають кримінальну відповідальність.
Та з'ясувалось, таке провадження вже розслідувалось, але його закрили.
Досудове слідство проводилося тривалий час. Справа була передана з прокуратури Сумського району, займалися процесуальні керівники, розслідували інші слідчі. Назначався ряд експертиз в даному кримінальному провадженні. Безпосередньо розслідувався факт використання земельних, безгосподарського використання земель зі сторони Чванкіна. Виявлені дійсно ряд порушень, однак це порушення земельного та водного законодавства, які не тягнуть за собою кримінальної відповідальності. Процесуальним керівником прийнято рішення про закриття кримінального провадження.
Представників комісії такий висновок не влаштовує.
У держави заб- забрана власність. Дерева є власністю держави.
Я не кажу про землі Міноборони, які мають бути тільки в державній власності.
Тож комісія вирішила все одно звернутися до поліції.
Для подальшого вирішення питання направляємо матеріали, зібрані під час роботи комісії, та просимо надати правову оцінку.
Відповідно до нового Кримінально-процесуального кодексу України, якби, досудовий орган досудового слідства повинен в течение двадцяти чотирьох годин внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Що це значить? Саме порушити кримінальне провадження.
Та цю вимогу закону сумські поліціянти не виконали. Головне управління Нацполіції відправило звернення комісії до районного відділу, а там замість відкриття кримінального провадження розпочали перевірку.
Матеріали зареєстровані в ЖЕО, журнал єдиного обліку. То есть э, проводится, ну, проверка по этому самому. Ну, вот начальник мне сказал э, отвечать так. Я отвечаю так, как мне было велено.
Натомість в прокуратурі кримінальну справу таки відкрили.
восьмого лютого відомості, викладені у зверненні, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і за вказаними фактами розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Зловживання службовим становищем з боку наразі не встановлених службових осіб Головного управління Держгеокадастру в Сумській області, які, ну, завдяки діям яких передано у приватну власність вказані там у матеріалах комісії земельні ділянки лісогосподарського призначення.
Скажіть, будь ласка, а хто буде проводити, кому доручено, хто буде проводити досудове розслідування?
Досудове розслідування проводить Сумський районний відділ поліції. Процесуальне керівництво здійснюється Сумською місцевою прокуратурою. Ця справа у мене на контролі перебуває.
А хто слідчі, можете сказати? Ні?
Слідчий там Терелюк. Терелюк і Бережна.
Угу. А,
Це слідчі Сумського районного відділу поліції.
а начальник райвідділу поліції підкажете?
Дейниченко Віталій Олександрович.
Нагадаю, саме речниця Віталія Дейниченка сьогодні, шістнадцятого лютого, повідомила, що кримінального провадження немає.
Начальник мне сказал э, отвечать так. Я отвечаю так, как мне было велено.
А в господарському суді військова прокуратура намагається повернути землі полігону, скасувавши рішення Сумської райдержадміністрації, видане у дві тисячі десятому році.
Саме цей проект землеустрою, який розроблявся на чотирьох осіб, він і е, був затверджений спірним розпорядженням, тобто тим розпорядженням, яке е, оспорює е, прокурор. В
Ми оспорюємо в частині, ваша честь.
В якій?
В частині.
В якій? У вас позовних заяв, позовні вимоги визнати недійсним розпорядження повністю.
А, ну, буде, значить, змінення предмет позову. Нас цікавлять а, земельні ділянки з кадастровими номерами нуль три нуль чотири, які належать Райденко.
Без е, участі у справі всіх третіх осіб е, справа по суті розглядатися не може. Е, повинні приймати участь у розгляді справи з самого початку треті особи, які права і обов'язки яких може рішення зачіпати.
Представник однієї зі сторін заявляє, його клієнт вважав, що отримує у власність землі сільгосппризначення.
Фізична особа, коли отримує земельну ділянку, вона отримує відповідні погодження. І у мого довірителя залучені до матеріалів справи технічна документація, проекти відведення земельної ділянки, які містять повні дані про те, що були це землі запасу, землі сільськогосподарського призначення, і жодні межі полігону про це не було відомо.
У штабі військової частини, що користується полігоном, повідомили результати власної перевірки, яку надіслали до Міністерства оборони задля повернення землі.
Перевірка, що дійсно встановила, є факт того, що приблизно трьох, від трьох до шести гектарів, тому що в нашому управлінні нема фахівця, який займається іменно вимірювальними роботами. Приблизно орієнтовно така, таке, така кількість земельних угідь до шести гектарів. Людина приватна, да, зайняла територію, проводить будівництво своєї частної оселі. Плюс вона зайняла ще луки, які колись використовувалися місцевим населенням під випас скота, а також почала змінювати ландшафт місцевості.
На наше прохання пан полковник показує на карті спірну ділянку.
Приблизно по дорозі від населеного пункту Радьківка вздовж границі дерев'яного паркану нашого самого полігону вниз через лісовий масив. Раніше був піщаний кар'єр, який використовувався, він є також на топографічних картах. От. На даному часі там знаходиться ділян, будівля, ну і також його приватні, так сказати, об'єкти.
Військові скаржаться, Сумська райдержадміністрація начебто і за повернуту землю полігону власникам, але в той же час подали до суду заперечення на позов військового прокурора. За поясненнями телефонуємо голові райадміністрації.
Ми на тому тижні написали листа в суд, де повідкликали попередні свої листи. А вийшло, як завжди буває в чиновників. Наша юрист готувала звернення в суд, де заперечувала позови прокуратури. І коли я почав вимагати пояснення, ти навіщо таку дурницю пишеш, адже позиція мене як голови адміністрації була і залишається, ми повинні програти цей суд. Військова прокуратура повинна повернути ці землі як потрібно до Збройних сил України.
Адвокат радьківського землевласника показує копію довідки про призначення землі, видану у дві тисячі десятому році Держкомземом Сумського району, де йдеться, що зазначені землі відносяться до земель сільськогосподарського призначення та запасу. А це відповідь на запит військової прокуратури державного підприємства «Сумський інститут землеустрою» дві тисячі п'ятнадцятого року про те, що земельні ділянки з відповідними кадастровими номерами повністю накладаються на частину військового полігону. Про роздачу військових полігонів у приватні руки нині говорять не тільки на Сумщині. Аналогічна ситуація виникла на Одещині. Та є нюанс. У суді посадовець військової прокуратури повідомив, оригінали документів знищені.
В радянський час землі полігону вони мали певну таємність, не були зображені на будь-яких картографічних схемах. Зробити відповідний запит до Міністерства оборони, до архіву Міністерства оборони, який, соответственно, надасть пояснення по цьому приводу, чому немає оригіналів цих документів, є певні тільки розпорядження, тому що вони були знищені як таємні.
Ну як, таємні не знищуються, таємні зберігаються. <laughs> Якщо, а якщо знищення, так...
Протягом определенного времени знищуються у зв'язку з політичною ситуацією в країні, вони підлягають знищенню.
Ну якщо вони знищені,
Євангеліє від Марка. Нема нічого таємного, що не стало б явним, і нічого не бува заховано, що не виявилося б.
А якщо тайна не розкрита, то рано чи пізно до неї знову повертаються. З архівних справ здувають пил і намагаються розгадати те, про що роками мовчали. У наступному випуску ми розкажемо не про події сьогодення, а про скелети у шафах.
Рекетири дев'яностих, збори, боротьба за ринки, замовні вбивства. Через викрадення бізнесмена у дві тисячі шістнадцятому ми повернемось у лихі дев'яності. Не пропустіть двадцять третього лютого у четвер о дев'ятнадцятій тридцять програма «Під прицілом».